Доброго дня, шановні мої люди, підписники, гості каналу, небайдужі громадяни. Сьогодні вісімнадцяте січня, місто Дніпро, з вами я, Олександр. Значить, я за чашечкою кохве подивився новості, які нам розказують. Ну, я зміг їх подивитись, бо якимсь чином, якимсь дивом у нас ще, ну, я прийшов на роботу, є світло. Коли його виключать, я не знаю. Наразі нам сповістили в телеграм-каналах, що графіки, які були встановлені на більш длительний період виключення світла, не діють в зв'язку з тим, що е, можуть бути введені екстрені е, якісь відключення. Аварійні, екстрені і так далі. І закликають нас не панікувати, тому що можуть бути відключення оці екстрені до восьми годин. І на цьому типа все. З чим це зв'язано, і особливо це касається Дніпропетровської області. А от уже, коли я послухав трошки радіо, там, де вони звітують новості, да? А я напомню, що радіо працює, чи є світло, чи нема, тобі ж у них там десь у офісі, де вони роблять ці новини, в них усе працює, все чудово. Там сказали від восьми до десяти. Люди добрі, я не знаю, як це, як вісім-десять годин без світла. Вони нас випробовують, може бути, на витримку, я не знаю. Пишіть свої коментарі, як, на, як діяти далі, що робити, дозвонитись нереально до них, що чекати далі. Я навіть боюся представити, <laughs> якщо вже повна же, то що буде далі, я навіть не, ну, даже не має, в голові не вкладається, що буде. Ну що ж, надіємося, що якось люди будуть чаще дзвонити, я не знаю. Чи ще щось там, я не знаю. А, хтось мені написав в предыдущому ролику, що не відключають там, де дійсно якісь структури важні, да, для України і так далі. Ребята, ви, ви дуже далеко заблуждаєтесь. Я лично, а не через якісь слова, знаю офіси, будинки висотні, але це не житлові, ну там свої нюанси, да? Там, де світло є завжди. На минуточку. Тому комусь можна працювати, а комусь ждіть, терпіть, не на часі, війна і так далі. Я вважаю, що це несправедливо. Хотілося б якесь пояснення.
Хотілося б цивілізації якоїсь. Я не знаю. Ну, в общем, ситуація непонятна, і скільки вона буде продовжуватись, теж ніхто цього не знає. Ну що ж, поки є світло, працюю. Вийшов так в ефір, між прочим, поки єсть, я вам хоч скину, бо як виключать світло, в мене інтернет просто просіде, ну просто повністю. Кроме як картинки подивитись і загрузити, я більш нічого не зможу. Всім на зв'язку. З вами був Олександр. Якщо що, обов'язково виходжу в ефір, як завжди. Буде інформація, буду в ефірі звітувати вам, що відбувається в нашому місті, як ми тут живемо, як ми тут виживаємо, буде правильніше, я так скажу. Хорошого дня вам, люди мої.